Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла наша наступна гостя. Це Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції. Вітання, пані Олено.
Доброго вечора.
Пані Олено, хочемо з вами обговорити те, що нарешті були обрані члени Вищої ради правосуддя на з'їзді суддів. Все-таки зуміли обрати нових членів, 8 суддів. Але бачимо, що не зовсім, так би мовити, чисті туди персони потрапили в цю ВРП. Деякі судді, можна сказати, досить зашкварені, і разом з тим, що попри те, що працювала етична комісія, та ніби їх відбирали, але можна чи не по кожному знайти якісь порушення. Як ви розцінюєте ось ці всі призначення і хто, на вашу думку, не мав би бути членом ВРП?
Насправді треба розуміти, що позитив певний є, таки в тому, що нарешті запрацює Вища рада правосуддя в Україні, яка вже досить тривалий час фактично в Україні не було Вищої ради правосуддя, тобто ключового органу, який може притягувати до відповідальності суддів в Україні, власне, призначати і звільняти. Це блокувало дуже багато питань. Зокрема, не можна було суддів-колаборантів навіть притягувати до відповідальності. Але дійсно є питання до того, хто ці судді, які призначені з'їздом суддів. Нагадаю, що тут якраз йде мова про 8 людей, які призначені за квотою з'їзду суддів, тобто це самі ж судді. І дійсно до кожного з них у нас є серйозні запитання. Проблема в тому, чому, попри те, що дійсно здійснився відбір етичною радою, але ключова проблема в тому, що насправді Вища рада правосуддя є ключовим органом і окремі члени, до яких у нас є питання, ми не розуміємо, чи в майбутньому вони дійсно зможуть притягати до відповідальності суддів за порушення, які, наприклад, вчинялись самі ж. Зокрема, у нас є питання до суддів, які відвідували Росію та окупований Крим 2014 року, до суддів, які призначені до ВРП зараз, але ухвалювали рішення, не будучи на робочому місці, або, наприклад, судді, які були близькі до звільнення взагалі за те, що при розгляді в справі не враховували там результати суд експертизи і так далі. Тобто Багато є запитань, але чому так вийшло? Ну, відповідь в тому, що насправді вибору великого навіть в етичної ради не було, коли вона відбирала, рекомендувала на з'їзду суддів кандидатів, тому що відсіювали таких самих зашкварених і багато проблемних кандидатур відсіювали, але треба розуміти, що судді, до яких немає питань, фактично кандидати такі майже не подавалися на цей процес відбору. Мабуть, ще тому, що не вірили в те, що їх в подальшому з'їзд суддів може обрати. Ну і як наслідок ми маємо таку проблему, Вища рада правосуддя запрацює, але ну, її склад, на жаль, ну, м'яко кажучи, недосконалий.
Пані Олено, а оцих 8 суддів, яких обрали до Вищої ради правосуддя, їх затвердила етична рада?
Власне так, процес проходив так, що серед усіх кандидатів, які подалися на цей конкурс, етична рада була таким фільтром, і вона відсіювала тих, до яких було там найбільше питання, найгірші, найбільше претензій. І, звісно, ну, багато з них було відсіяно, проте багато і...
Та, на жаль, розірвався зв'язок. Зараз спробуємо ще раз зв'язатися з нашою гостею.
Ну, поки мій колега набирає, то я скажу, що обрали суддю Господарського суду Донецької області Юлію Бокову, обрали суддю Харківського апеляційного суду Аллу Котелевець,
Так.
Так, є вже пані Олена. Давайте продовжимо.
суддю Північного апеляційного господарського суду Ольгу Попікову, суддю Львівського окружного адмінсуду Олександра Сасевича і суддю Верховного суду Григорія Усика. Ну а наступного дня це в два етапи відбувалося. Спочатку обрали 5, а потім ще 3. Обрали Тетяну Бондаренко з Миколаївського апеляційного суду, суддю Херсонського адміністративного окружного суду Олену Ковбій та суддю Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду Сергія Бурлакова.
Сергія Бурлакова. Ну і, до речі, стосовно Бурлакова, мабуть, було чи не найбільше інформації про те, що його не варто обирати, але, на жаль, судді не дослухалися до закликів журналістів, активістів, людей, які обізнані з його діяльністю. До речі, це суддя, я так розумію, який їздив на окуповані території. Правильно, пані Олено?
Саме так. І ну, ми вже бачимо, що проблема цього всього процесу стала в тому, що і законодавча рамка цього процесу мала певні недоліки, зокрема процес відбору і роботи етичної ради за участю міжнародників, він звівся до того, що не обирали найкращих, власне, а відкидали просто найгірших.
Ну, попри те, ми маємо склад суду, де вибрали найкращих з найгірших, на жаль, але, ну, дійсно професійних кандидатів чистою репутацією в процесі просто не було. Майже не було.
Угу.
А як ви гадаєте, як відреагують наші міжнародні партнери на це обрання?
Ну, насправді певна реакція вже є. Спікер Єврокомісії вже зробив заяву з цього приводу, яка зводиться до того, що європейські партнери вітають те, що нарешті запуститься робота Вищої ради правосуддя в Україні. Власне, коментарів будь-яких щодо конкретних кандидатів надано не було. Ну, але ми розуміємо, що ті питання, які є в громадськості, знову ж таки, на жаль, мабуть, що інших варіантів в цій ситуації не могло бути. Я думаю, що, скажімо так, якоїсь критики очікувати від Європейської комісії тут теж було неможливо, адже, ну, етична рада працювала в тій законодавчій рамці і в тих правилах, які, власне, були і до того затверджені парламентом.
До речі, пані Олено, під час виборів ось ці кандидати, вони заявляли, зокрема, про те, що, наприклад, не будуть там боротися з якоюсь корупцією в суддівських лавах, а навпаки будуть захищати суддів від активістів, від журналістів, які їм заважають жити. Як ви ось це сприйняли?
Ну, це насправді поширена, треба розуміти, що тут якраз йде мова про квоту суддів. Звісно, вони використовували ті аргументи для суддів, які мають їх обрати, аби здобути прихильність тих же суддів під час свого відбору, тому, очевидно, це і дало певний результат. Адже, ну, суддям, власне, не подобається, коли їх критикують щодо прийнятих ними рішень, щодо проблем, які є.
Пані Олено, а чи відомо вам, кого не обрали з тих суддів, чи дійсно вони могли бути більш достойними представляти суддів у Вищій раді правосуддя?
Ну, насправді у нас було питання, були майже до усіх кандидатів, але, звісно, серед тих кандидатів, які пропонували для відбору з'їздом суддів, були такі, до яких питань було найменше. І, на жаль, ну, вони не пройшли. Не прийшли, і все-таки з'їзд суддів, очевидно, вибрав тих людей, яким більше довіряли саме судді, а не громадянське суспільство.
То як ви вважаєте, кругова порука у суддівському корпусі залишиться у судовій владі?
Ну, насправді, ще рано говорити про те, що прямо не працюватиме ВРП, я думаю, що нам, як громадянському суспільству, треба ставити дуже високу планку і, власне, вимагати від Вищої ради правосуддя адекватної роботи. А етична рада, ну, в свою чергу, далі повинна продовжити роботу, адже з'їзд суддів – це не єдиний суб'єкт призначення, є ще інші суб'єкти призначення. Ну і важливо, також нагадаю, що, власне, до ВРП раніше за квотою парламенту, наприклад, увійшов Роман Маселко, який дуже відомий і, власне, адвокат, і також громадський активіст. Тому, ну, ми сподіваємося, що принаймні зараз такий голос громадськості все одно є в Вищій раді правосуддя, і це також допоможе їй працювати краще і допоможе, власне, змінювати правила гри.
Там, дякуємо, пані Олено, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербан була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Олено. Та